Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Попередньо хочу подякувати вам за вашу підтримку та перегляди. Ну, також хочу попросити, хто ще не підписався, підписатися та зробити репост, щоб більше людей отримували інформацію. Друзі, з першого липня розпочинається прийом заявок на отримання триста злотих на підготовку дитини до школи. Дана програма називається «Добрий старт». Ця програма є державною, її також в Польщі називають ще як триста плюс. Дана допомога призначена для учнів до двадцяти років, а особи з інвалідністю можуть розраховувати на таку підтримку до двадцяти чотирьох років. І важливо, друзі, програма триста плюс не поширюється на дітей, які відвідують підготовчі курси до школи, тобто зерувки, чи дитячий садочок, або ж дітей, які є студентами, тільки дітям, які відвідують школи. Цього року заяву ви можете подати з першого липня до тридцятого листопада. Ну, раджу вам не затягувати, а подати заявку одразу від початку липня, тому що подача такої заявки в липні або серпні гарантує вам виплату не пізніше тридцятого вересня. Якщо ж ви подасте у вересні, жовтні чи листопаді, кошти надійдуть протягом двох місяців після подачі заявки. Заявку на отримання коштів можна подати онлайн за допомогою порталу zus точка пе ель, також через електронний банкінг чи за допомогою порталу Емпатія. Всі ваші заявки, які надходять до ЗУСу, розглядаються працівниками ЗУСу і кошти перераховуються тільки на банківський рахунок, який один з батьків або опікунів дитини вкаже в заявці. Повторюю, дана програма називається «Добрий старт». І подати таку заявку може один з батьків чи опікун. Я рекомендую всім, в кого є діти і відвідують польські школи, все-таки скористатись одноразовою даною допомогою та отримати на рахунок триста злотих на одну дитину. Фінансова допомога виплачується незалежно від доходу і добробуту батьків. А в мене все. Я бажаю всім вам гарного дня. До зустрічі!